Журналісти C N N показали, як відбувається процес запуску дальніх українських дронів «Камікадзе Лютий» Головного управління розвідки. За словами фахівців ГУР, метою дронів був склад боєприпасів, а саме вагони потягів, завантажені іранськими ракетами, що стояли на території депо. Як ми вже знаємо, операція пройшла досить успішно. В наступному році Україна розпочне будівництво заводу з виробництва вибухової речовини ер де ікс «Гексоген» в Литві. Про це повідомило Мінекономіки Литви. Ця речовина активно використовується в країнах НАТО як самостійно в якості вибухівки, так і з іншими вибуховими речовинами для створення снарядів, мін та різних боєприпасів загалом.
Это удар в спину.
Також повідомляємо, що Міністерство оборони України сертифікувало першу приватну школу операторів безпілотних літальних апаратів. Про це інформує прес-служба оборонного відомства. Сертифікат за спрощеною процедурою отримала Київська приватна школа. Відтепер заклад не лише навчатиме військових і цивільних управлінню дронами, але й надаватиме випускникам відповідну військово-облікову спеціальність. Це дозволить їм служити у війську за конкретним напрямком.